Добрий день. На продаж запчастини до різної сільгосптехніки. Розпочнемо з карданів. Із гуків карданів. Вісьмишліцеві. 250 гривень один. Тут усі всередині 35. Цей 200, 8 шліців. Це не перерізано, хтось зрізав кнопочку фіксації. 8 шліців 350. Кнопка працює. Тут 28. Тут такий стан. Це за пару. 8 шліців. Тут я переміряв, хтось прихватив діаметр 30. Крутиться. 400. Цю не розробляв, не знаю. 350 гривень. Тут 25, тут квадрат 30 на 30. 150 під квадрат. 28 на 28. Тут 28. Цей 500. Якийсь імпортний. Без люфта. Тут такий. Такий ніж. Маркування видно. 150 гривень. Такий 250 гривень. 6 шліців. Кнопка працююча. Теж отак було зв'язане парою. 6 шліців. Кнопку потрібно розробити. 400 гривень пара. Тут 30. Тут 28. 6 шліців 400. Кнопку розробити. Тут крутиться. Я такого ще не бачив, щоб цвяхи приварювали замість штопорних кілець. Ну таке буває, як бачите. 400. Запчастини на культиватор, на КРН, на внесення міндобрив. 500. Теж на культиватор. Без люфта. 200 гривень. Люфту немає.
На культиватор 300 гривень. Ціла без тріщин. Теж люфту немає, все крутиться. Незначний. От тут з цієї сторони немає люфту. 300. Ножі такі 500 за всі. То на комбайн 2000 за 15 штук New Holland. За ці такі ніхто не дзвонить, не кажуть, з чого вони. Хай полежать. Далі такий кардан, тут 8 шліців. З цієї сторони хтось міняв, як бачите. 25. Нічого ніде не люфтить. Довжина 880. Якщо б такий гучок поставити, такий сюди, буде 900. Ціна 1100. Такий стан. Все у зборі 1100. Такі ножі. 500 гривень 4 штуки. Розміри видно. Такі форсунки є. Різні. Ціна за одну 100 гривень. Всі під ремонт. Такі ножі. Розміри видно. Пара 150. Такий ніж. 100. Такі ножі. 200 гривень один. Залишилось два ножі по 150 гривень. І один менше та 150 гривень. Диски 80 і 400 пара. 400 пара, тут лівий болт і правий болт з різьбою. Там всередині кільця штопорні є. Такий колектор СМД 1500. Нічого, нюансів по ньому ніяких немає. Все ціле, не варене. 450 такі речі. Було багато, оптовики забрали. Зняти з нового трактора. Тільки от відбите. 450 гривень. Захист лом. Це на МТЗ захист 150, вал такого плану 500. СМД 200, 250, ключ 800, СМД 200 колектор цілий. По 350 фільтра на СМД. Ця річ із редуктора 500. 550 гривень, тут все ціле. Фото маю. Напорний фільтр 500.
Дозатор з кари. Розбирали кару, я забрав дозатор. 4000. Як чутно, працює. Це 300 на сажалку. На такі муфти оці вали. 300 з гайкою 350. Далі на Т-40 300. Теж 300. Пружина теж 300. Далі нові речі зі складу забирав разом з болтами. Вал таки не знаю з чого. 200, це теж 200. Тут бірка була написана Дон, щось 200. На гусеничний 300. Нове. На СМД 400. Шків тормозний, написане з біркою. Я тут почистив десь в одному місці. Він не стояв, 300 гривень. Далі на Т-150 400 теж новий. Такий масляний радіатор 500 новий. Це залишок болтів М16 з круглою голівкою, М10, М22 і два пакети залишилось по 4 кг М16 90, по 60 за кіло. Шпильки 12 такі нові. Є кількість. М16, М16, крок 1,5, 8,8, це залишок. Такі залишились. М20, 5 кг, 250 гривень. Ключі. Поштучну ціну видно. Хто забере всі, за 600 гривень віддам. Такий ключ 120, цей ключ окремо. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення. Відправка Нова почта. Delivery. Нова почта, часткова предоплата. Delivery, Укрпошта, повна предоплата. Дякую за увагу.